Свою угоду зі США щодо корисних копалин. Політіко та NBC News написали, що Росія пропонувала Америці надати доступ до рідкісноземельних металів на півночі Росії, Кавказі, Далекому Сході та навіть на тимчасово окупованих територіях України, зокрема у Донецькій та Запорізькій областях. Також диктатор Путін запропонував спільне виробництво алюмінію, пообіцявши американцям непогані прибутки та 2 мільйони тонн металу на їхньому ринку. Адміністрація Трампа не погодилась на угоду, однак і не виключила такої можливості.
Таку ідею розкритикували зю-патріоти. Вони горланять, що не потрібно вивозити з РФ рідкоземельні метали, адже вони є стратегічним запасом і їх треба заощаджувати на користь держави. Військові блогери росіянські висловилися ще емоційніше і заявили, що, цитую, «дідусь поплив, Трампа вже називають хазяїном Путіна». Матвій Ганапольський, журналіст, телеведучий, доєднується до нашого ефіра. Пане Матвію, вже вас бачимо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора, радий.
Пане Матвію, ну ситуація справді дуже цікава, тому що з цілями так званої СВО російської, ну не до кінця все і так зрозуміло, що вони шукали в Україні, але ж так чи інакше Америка все одно виступала ворогом. А тепер вони говорять, Путін особисто, про те, що є можливість співпрацювати з США, і ось у нас більше копалин, і всі вони можуть стати вашими. Давайте що, миритись, співпрацювати. Як російське суспільство, на ваше бачення, це все сприймає? Чи вже нікого це й не хвилює?
Ну, є велика частина, яким це все однаково. Ну, співпрацюють з Америкою, хай співпрацюють ця влада. Це ж вони бачать все по телевізору. Є, от як ви сказали, зю-патріоти, я їх називаю Z-патріотами, ну, все однаково, які вкрай здивовані, бо вони не розуміють. Тільки вчора вони там їздили, оці нодівці з великою ракетою, як ви пам'ятаєте, і кричали на Вашингтон, на Вашингтон. А тепер вже раптом якось не на Вашингтон, а куди не зрозуміло. Але ми ж знаємо, що Путіну все однаково. Путін грає в свою гру, йому заздрісно, якщо можна сказати простими словами, що Україна от зробила такий хитрий хід, і вона тепер, ну, якщо можна так сказати, прибила цвяшком Сполучені Штати. Яка б там не була, скажімо так, історія з користю, ну, реальною, ми знаємо тільки одне, що це нам на користь. І їм заздрісно, тому що, ну, якось так вони трошки по боку. Тому вони пропонують своє.
Суспільство українське ніяк не прореагує, а от для Дональда Трампа це, ну, така непроста історія. Чому? Тому що ну, він пропонує Далекий Схід і пропонує Арктику. Але він побачив реакцію тих Z-патріотів, а це, безумовно, ну, скажімо так, підтримка. То він сказав таку фразу, що пропоную це робити на захоплених територіях. Ну, він сказав, на наших простих територіях. Ну, я не думаю, що Трамп дивна людина, але я не думаю, що Трамп, ну, абсолютний дурень, щоб робити якісь проекти на захоплених територіях. Достатньо подивитись на оці ДНР і ЛНР, щоб зрозуміти, що там нема що робити. Так що те, що зараз діється, це нам на користь, це хороша угода. Єдине, чому я здивувався, це коли ви сказали у новинах, що повідомляється, що Зеленський не підпише угоду, якщо там не будуть якісь гарантії безпеки для України.
Безпеки, так.
Я хочу сказати, там нема жодних гарантій безпеки, тому що це економічна угода, і Зеленський про це знає, і він летить туди підписувати саме економічну угоду. І там не буде жодного згадування про якісь додаткові гарантії.